тридцять перше березня. Напевно, найгучніша дата для тих, хто хоч щось чув про програму CUAET або збирається на неї подаватись. Плітки про закінчення програми ходили вже півроку як. І ось нарешті офіційна інформація на сайті canada крапка c a. Що до чого і як, давайте розбиратись. Привіт! Мене звати Ігор і так, це відео українською. Тому що я так хочу і можу. А ще для того, щоб показати, що мова – це інструмент для спілкування з людьми, а не показник, який ділить людей на хороших або поганих. Я про це вже казав і повторю ще раз. Я спілкуюся російською. Я спілкуюся мовою, якою спілкуються і в Молдові, і в Казахстані, і в Грузії, і в Ізраїлі, і в інших кутках світу. Я спілкуюся цією мовою з маличку, бо саме в такому середовищі я виріс. І так, я маю багато друзів, хто зараз в Україні і спілкується російською, хто зараз волонтерить і спілкується російською, хто зараз на фронті і спілкується російською. І якщо ви вважаєте, що такі люди теж підтримують країну-агресора, то, вибачайте, проблема не в них, а в вашій голові. Бо не мова напала на Україну, не мова ділить людей на поганих чи хороших, а те, що у вас в голові і яка ви людина. А тепер улюблене питання до патріотів. А где ви були эти восемь лет? Чи тільки коли курка в сраку клюнула, це стало мейнстрімом, торкнулося вашого дому, от тоді ви згадали про патріотизм? Сподіваюсь, мовне питання закрите. Всім мирного неба над головою. А тепер до суті цього відео. Яка є офіційна інформація стосовно програми CUAET на даний час? Програма CUAET дійсна до тридцять першого березня. Що це означає? Все просто. У вас є можливість подати заявку на отримання візи до тридцять першого березня. Чи можете ви подати заявку тридцятого березня і отримати візу навіть в квітні? Так. Чи можете ви подати заявку сорок третього березня і отримати візу? Ні. І друге, стосовно виплат. Переходячи на офіційний сайт канада крапка c a і переходячи у розділ про єдиноразову допомогу, ми бачимо наступну інформацію в пункті чотири. Хто може отримати виплату? Це громадяни, які прибули до Канади та отримали статус тимчасового резидента до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. А далі пункт дванадцять. Заявники повинні подати заявку до закінчення терміну дії цього додатку тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто в'їхали до тридцять першого березня, у вас є час, щоб податись на допомогу до тридцятого червня. І на цьому офіційна інформація закінчується.
Все, що ви чуєте від людей стосовно work permit, стосовно відмітки CUAET в work permit, чи буде продовжуватись програма, це все здогадки людей і їх особиста думка. Тому, якщо вам якийсь блогер каже, що виплати будуть до тридцятого червня і ви можете приїхати навіть двадцятого червня і отримати виплату, будь ласка, не слухайте це. Або сприймайте як просто думку. На офіційному сайті є інформація про виплати до тридцятого червня, якщо ви в'їхали в країну до тридцять першого березня. Тому, ще раз, не сприймайте всю інформацію, яку чуєте, за істину. Як одну із точок зору, будь ласка, але не більше. Бо якщо ви потрапите в таку пастку, приїдете в червні, послухаєте когось, а вам скажуть «Sorry, my dear friend, треба було приїжджати в березні», то відповідальність буде на вас і на тому, від кого ви це почули. Але, як факт, ви без грошей, а він з лайками та переглядами. Тому кажу зараз і для подальшої інформації. В цьому відео суто моя думка, яку не слід приймати за єдину істину. Так, що ми вже маємо? Заявки дійсно приймають тільки до тридцять першого березня по програмі CUAET. Виплати в три тисячі доларів на дорослого і в півтори тисячі на дитину ви зможете отримати до тридцятого червня, якщо приїхали до тридцять першого березня. Рухаємось далі. Work Permit. Якщо ви подались на візу до тридцять першого березня і не встигли в березні приїхати в Канаду, чи отримаєте ви Work Permit? Які стосовно цього є думки? Перше. Так, отримаєте, тому що в аплікації ви вказували, що ви збираєтесь працювати в Канаді. Друге. Так, отримаєте, але без помітки CUAET. І якщо я пам'ятаю, саме по цій помітці ми отримували допомогу в три тисячі канадських доларів. І третє. Ні, ви отримаєте тільки visitor візу і по приїзду ви тут будете як звичайний турист. Що я думаю стосовно цього? Давайте з кінця. Третій варіант. Як на мене, маячня. Який сенс давати українцям змогу в'їхати до країни і не дати змогу працювати? Українці дуже гарно себе зарекомендували як працівники. В Канаді проживає півтора мільйони людей, які є українцями або в яких українське коріння. Канада знає свою історію і знає те, що в тому числі і українськими руками будувалась ця країна. Тому, як на мене, це буде дивно, якщо до візи не буде додаватись work permit. І який тоді сенс утримувати всіх цих людей просто безкоштовно? Варіант другий був work permit без помітки CUAET. Знову ж таки, якщо ви подавали аплікацію на програму CUAET, то скоріш за всього work permit буде з цією поміткою, але вже без виплати. То для чого потрібна ця помітка, ми дізнаємось в березні. Ну і я вірю в перший варіант. Якщо ви подавались на візу CUAET, то і work permit ви також отримаєте. Але стосовно work permit більш всього питань. Тому давайте зафіксуємо. Точну інформацію ми дізнаємось тридцять першого березня. Все. А що ж буде тридцять першого березня? Давайте розмірковувати.
Війна продовжується. Якщо вчитатись в назву програми, то вона звучить як канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки. Інтерпретувати можна по-різному, але дослівно саме так – Emergency Travel. І Emergency закінчився, але війна продовжується. Тому я думаю, що українцям дадуть можливість спрощеного в'їзду до Канади. Так, скоріш за все, вже без виплат, можливо, з якимись обмеженнями по work permit, але все одно я думаю, що після тридцять першого березня буде нова програма. Тому що у Канади є плани по кількості іммігрантів. І повторюсь, українці дуже добре підходять під ці критерії. Тому що а. Українці роботящі, б. Якщо українець йде на якусь роботу, будь то будівництво або прибирання, то в більшості випадків ви побачите різницю в результаті роботи. І в. Українці готові, як мінімум на старті, працювати на низькооплачуваній роботі, на яку не хочуть йти канадці. Звучить трохи лицемірно навіть, але то є реалії. Єдиний мінус – це мовний бар'єр. Але то питання часу. Тому вчіть мову заздалегідь, але якщо ви вже тут, то старайтесь виходити за рамки українського ком'юніті і потрохи вливатись в канадське. І ще одне. Ви повинні бути безмірно вдячні за ту можливість, яку нам дав канадський уряд. Тому що люди роками намагаються отримати візу, не кажучи вже про дозвіл на роботу, і витрачаючи при цьому тисячі доларів. А тут просто все включно, все в одному пакеті. І віза, і дозвіл на роботу, і грошова допомога, і навіть можливість залишитись у цій країні. І після цього ще чути якісь докори, що вам не платять щомісяця і вам не дають житло, як, наприклад, у тій Німеччині. То я перепрошую, шановні, а чого ви до Канади поїхали взагалі? Якщо в Європі все так добре, вам до Америки захотілось? Тому будьте ласкаві сказати дякую і працювати. Багато і сумлінно. Тепер все, що залишається, це подаватись на візу, якщо ви збираєтесь їхати до Канади, і чекати тридцять першого березня, після якого вже все стане на свої місця. У будь-якому випадку все буде добре. Все буде Україна. До зустрічі через тиждень.